В кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Нема мого миленького, що я полюбила.
Її голос пробирає до мурах. Українська співачка Наталія Шинкаренко народилась у селищі Градизьк на Полтавщині. Зростала у співочій родині. Сама почала співати ще у несвідомому віці.
Найбільш свідомий такий мій виступ був, коли мені було 3 роки на горі Пивиха з Раїсою Панасівною Кириченко. Я їй винесла букет квітів і вирішила, ну, а чому би не заспівати її пісню «На горі два дубки». І якось це такий був <laughs> трамплін для подальшого заняття музикою, розвитку.
Вам було 3 рочки.
Так.
Ви знали, хто така Раїса Кириченко?
Звичайно, це мій кумир була. Я по <laughs> радіо з бабусею.
Знали.
Коли слухала її пісні, в хаті повинна бути тільки тиша. Я слухаю Раїсу Кириченко. Я знала майже всі її пісні на пам'ять.
З 5 рочків дівчинка починає навчання у музичній школі грі на фортепіано. Через 2 роки доля знову зводить юну Наталю з Раїсою Панасівною на пісенному конкурсі.
Я вже на тому концерті вже була як артисткою. Я співала українську народну пісню «Один місяць ходить», і мене познайомили з Раїсою Панасівною. Після того знайомства ми почали співпрацювати, я почала в неї навчатися, спільні якісь пісні, спільні записи, концерти в Києві, в Полтаві.
Згодом Наталя навчалась у стінах рідної Градизької дитячої школи мистецтв імені Білаша. Закінчила Київський національний університет культури і мистецтв. Співочий талант маленької Наталі Раїса Кириченко зуміла розгледіти одразу.
Ну, на той час вона була зіркою першої величини не тільки в Україні, а й за межами України. Якийсь спочатку був страх, от як я там мала дитина і з такою людиною буду займатися. Але насправді ні, вона була дуже щирою, доброю, відкритою людиною, завжди допомагала, завжди якісь давала поради, влучні. Це стосувалося більше пісні, більше виконання. От навіть збагнути, що така людина, да, так дивишся на неї зі сцени і в житті, я не могла повірити, що наскільки вона от щира, відкрита, наскільки легко було спілкуватися з нею.
Я живу насичене творче життя, каже пані Наталя. І часу якось на все завжди вистачало. І на навчання, і на концерти. Запитую, чи не доводилось хоча б раз у своєму житті шкодувати про обраний шлях.
Навіть коли там Під час закінчення школи думала, може, ну чи дійсно потрібна музика, бо це доволі важко психологічно, морально ця професія. Думала, можливо, щось змінити, можливо, якось вибрати інший напрям. Та ну ні. Ну я себе почала представляти в іншій професії, та ну то була б не я, мабуть. То ні, крім музики нічого.
Сьогодні Наталя вже сама викладає вокал у рідній Градизькій музичній школі, де свого часу також навчалась. Каже, її учні дуже талановиті і так само, як вона, обожнюють українську пісню.
І зараз така хвиля піднесення цього напрямку, коли діти <clears throat> самі приходять і просять, а давайте ми там якусь народну пісню заспіваємо, а давайте там якусь пісню Кириченко, Білаша. Тобто дітям це цікаво зараз. Кожна дитина унікальна, в кожної дитини свій талант. Я дуже люблю своїх дітей, <laughs> вони всі дуже хороші.
За час своєї насиченої творчості Наталія Шинкаренко дала чимало концертів.
Найбільш запам'ятався тур по Україні, тур Україною. Це було давно, коли я співала в Донецьку, в Луганську, і я співала пісню «Звучи рідна мова». І як люди сприймали цю пісню. Якраз це був період, коли вже почалися ці такі стосовно російської, української мови. Ну і мені прийшлось цю пісню «Звучи рідна мова» співати в центрі на площах Донецька і Луганська. І я дуже хвилювалася, як люди сприймуть от саме мій виступ. Дуже добре сприйнявся. І навіть з такою піснею до мене підходили люди і вибачались передо мною, що вони не говорять українською. Ну, то говоріть.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну для Наталі Шинкаренко, в першу чергу, як для співачки, прийшло повне нерозуміння того, що ж далі.
Я не розуміла взагалі на початку, як то співати, чи це взагалі потрібно людям. Але потім, ну, мабуть, у квітні мені прийшло усвідомлення, що так, потрібно. А я почала співпрацювати з нашим волонтером, ми почали робити благодійні концерти на збір коштів. Та реакція людей, яка відбувалась на цих концертах, додала мені впевненості. В програмі концерту взагалі не було ніяких там веселих, жартівливих пісень. Це тільки лірика, патріотика і ті очі людські. Те, як до мене після виступів підходили, я зрозуміла так, що дійсно треба працювати, треба підійматися і щось працювати, тому що занедбати українську культуру, то що буде далі?
І далі вона пішла в люди. Почала співати, приміром, у своєму рідному Градизьку просто на базарній площі, спільно з волонтерами, збираючи кошти на потреби військових. А в грудні 2023 року здійснилася заповітна мрія пані Наталі. Вона стала солісткою Полтавської обласної філармонії.
Це така мрія, знаєте, з дитинства.
От. І я не очікувала, що якийсь буде новий виток моїй творчості. Але я дуже рада цьому, тому що це такий осередок мистецьких людей, один із кращих в Полтавській області. Це неймовірні люди, неймовірні професіонали. Я дуже рада, що я такою маленькою частинкою є цієї творчої сім'ї, творчої команди. Мені ще й досі, знаєте, трішки не віриться, коли на концертах оголошують, що солістка Полтавської обласної філармонії, думаю, боже, це ж я!
Усе її життя буремне та спонтанне, зізнається Наталя. Поїздки, зустрічі, концерти – завжди чогось прагнула і наполегливо йшла до своєї мети. Але сьогодні мрія лише одна.
Мрію, щоб було спокійно, щоб був мир і нарешті ця перемога, щоб нарешті ми перемогли цього клятого ворога, а потім все наладиться, в кожного налагодиться. Я думаю, ми повинні кожен прагнути цього. Але якщо ми якось занепадемо духом, кожен, ми не прийдемо до цієї мети. Якісь особисті мрії. Зараз я не можу думати про це, тому що коли постійно тривога за тривогою, коли постійно обстрілюють наші міста, коли гинуть хлопці, ну я не знаю, як можна про щось мріяти особисте. Все воно прийде згодом, з перемогою.
Нема його, та й не буде. Поїхав за Десну, сказав: рости, дівчинонько, на другу.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.